В суботу, 10 травня, в місті Броди відбувся вже традиційний всеукраїнський турнір кіокушин-кан карате «Честь і сила України». Уже 11 раз до нас на ці змагання, як завжди, збирається велика кількість спортсменів. 12 команд, понад 200 учасників з 7 областей України з'їхалися в місто Броди, аби показати свою майстерність, спробувати свої сили, отримати новий досвід. Ну і зустріти своїх старих друзів, з якими зустрічалися раніше на татамі. До слова, наймолодшому учаснику було лише 4 роки. Каратисти Львівської, Волинської, Тернопільської, Закарпатської, Київської, Одеської областей до пізнього вечора змагалися у своїх вікових категоріях за право підняти над головою кубок переможця. Турнір, як завжди, відбувся в стінах спортивного залу Бродівської гімназії імені Івана Труша. Наше місто було представлено двома командами – Сайхадоджо та командою СК «Окамі». Організатором турніру виступив національний представник кіокушин кан карате Шихан Михайло Чунгін. Перед початком турніру з вітальними словами звернулися перший заступник міського голови Ірина Олеха,
Велика спортивна родина, яка сьогодні завітала у місто Броди. Від імені міського голови щиросердечно раді бачити вас вчергове у нашому маленькому містечку, але яке гостинно вас приймає, бо, напевно, ви би по-іншому стільки разів до нас не приїжджали в гості. Сьогодні вітаємо вас на всеукраїнських змаганнях з кіокушин-кан карате «Сила і честь України». Сама назва, напевно, говорить про те, що за вами майбутнє. В ваших руках відбудовувати, розбудовувати нашу Україну. І дяка і шана сьогодні насамперед Збройним силам України, які виборюють для нас цю довгоочікувану перемогу. Дяка вам за те, що ви зростаєте міцні духом, сильні тілом, справжні козаки та козачки України. Дякуємо вашим батькам за те, що правильно вас виховують патріотами своєї неньки України. Дякуємо вашим тренерам за те, що стільки сили вкладають у те, щоб виховати чемпіонів України. Бо кожен з вас має вже багато заслуг, багато нагород. Нехай сьогоднішні змагання також принесуть вам чергові нагороди. Нехай перемагають сильніші, але неважливо, хто сьогодні стане переможцем, ви вже всі переможці, тому що ви в своєму житті зростаєте майбутнім нашої нації. Тож приємного вам перебування у місті Броди.
начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін, командир військової частини Олег Старченко, президент Всеукраїнської федерації кіокушин-кан карате Борис Гладкий та національний представник міжнародної організації кіокушин-кан карате Шихан Михайло Чунгін.
Ми раді вас бачити на нашому турнірі.
Ось уже більше як 11 років ми відчуваємо біль втрати наших захисників, наших хлопців, які стоять на захисту суверенітету і незалежності України. Але ми завжди будемо пам'ятати про їхній подвиг і завжди будемо їх пам'ятати. Хай їм буде вічна пам'ять і світла пам'ять. А ми проводимо наші турніри і дякуємо зараз тим захисникам, які і зараз стоять на передовій, і завдяки їм ми можемо проводити наші змагання. Бажаю вам всім удачного виступу, суддям об'єктивного суддівства.
Вони подякували організаторам за їхню неоціненну справу задля розвитку цього виду спорту. Подякували батькам за те, що вони підтримують своїх дітей у виборі саме цих бойових видів спорту. Висловили вдячність тренерам за їхню працю, дітям за їх натхнення, спортивний дух та бажання. Михайло Чунгін подякував усім захисникам України, зокрема 16-й окремій бригаді армійської авіації, спортивним клубам, спонсорам, а саме Надії Бур, Роману Демчику, Роману Зробку, а також депутатському корпусу Бродівської міської ради та міському голові Анатолію Белею, які щороку долучаються до турніру та допомагають фінансово задля того, щоб наші спортсмени могли представляти наше місто не лише в таких турнірах, а й на обласних, всеукраїнських, а також міжнародних змаганнях. Він наголосив, що велика кількість атлетів сьогодні захищають кордони нашої країни. Одним із приємних моментів було нагородження двох спортсменів, які успішно пройшли екзамен на дан-тест і отримали майстерську ступінь «Чорний пояс», перший дан. Ними стали найтитулованіша спортсменка Бродівської громади Юлія Литвиненко та представник СК «Волот» місто Київ Остап Гладун. Для усіх присутніх свою творчість подарували молоді таланти нашого міста.
Повітряна тривога, десь танки горять, а зліва побратими знов ворога бомблять. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий в рюкзаку лежить, і хай цей град вогню нарешті зникне з неба, на що ви прийшли, поставили знамена прапор у крові, став червоно-чорним, кулі нам летять очі, та ми разом стоїмо.
Ну і самі змагання. Як ми вже говорили, вони тривали до пізнього вечора. В когось складається враження, що карате – це просто бійка двох. Але ні, це хибна думка. Це мистецтво. Цей вид спорту змушує спортсменів до витривалості, швидкості думки. Це характер, це мистецтво самозахисту за допомогою ударів, блоків та рухів. Як говориться, кожен удар – це прояв сили не лише тіла, а й серця. Карате як мистецтво визначається також відношенням до його філософії, питаннями про походження та неповторність. Саме все це було присутнє цього дня. Молоді атлети на татамі створювали спекотні, але красиві поодинокі серії цілого серіалу турніру «Честь і сила України». Це були видовищні та гідні бої, що викликали повагу до кожного бійця. По завершенню турніру переможці та призери були нагороджені кубками, медалями та грамотами. До слова, команда СК «Окамі» зайняла друге, а команда Сайха Доджо третє загальнокомандні місця. Турнір відбувся, всі емоції позаду. Але вже кожен спортсмен думками про наступні змагання, нові турніри, нові досягнення. Саме такі зустрічі дають можливість кожному атлету зрозуміти рівень підготовки, зрозуміти, на що потрібно ставити акценти у тренувальних процесах, виправляти помилки, щоб їх не було у наступних двобоях. Турнір «Честь і сила України» – доказ того, що цей шлях обирають найсильніші. Подяка усім, хто цього дня були в стінах цього залу. Але сама головна подяка нашим захисникам та захисницям. Саме вони сьогодні дають надію і можливість нашим дітям займатися своїм улюбленим видом спорту. Все буде Україна! Слава Україні!